Доброго дня, друзі! Хочу показати вам декілька лайфхаків. Бувають іноді такі випадки, що молодий саджанець у вас росте, а гілочка бокова під кутом гострим. І гілочку потрібно якби зафіксувати ось так, для того, щоб вона закладала плодові бруньки на наступний рік. То що ми можемо зробити? Є декілька варіантів, які ми використовуємо. Перше, це ось така сталева проволока, яку згинаємо ось в такій формі, та зубна шпажка звичайна. Перший варіант: ми беремо проволоку та вставляємо її ось так і заводимо за гілочку. Зараз покажу. Змінили кут гілочки, завели один бік зверху, середина знизу і ця вверх на гілочку. І ось кут змінився. Інший варіант зараз теж покажу. Є гілочка з таким кутом. Що ми можемо зробити? Нам потрібно вставити до центру і на гілочку. Саме так ставимо. І ось змінився кут нахилу ще одної гілочки. Так можете зафіксувати кожну. Якщо ви думаєте, що ви сильно пошкоджите, пошкодите кору, ні. Це буквально малесенька крапелька, все затягнеться, але гілочка вже змінила кут нахилу і буде у вас в такому вигляді зростати. Кому сподобались такі наші методи, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Буде ще дуже багато різних лайфхаків, корисних порад. Всім гарного дня, дякую.